Привіт, друзі! Ну що ж, в Польщі настають тяжкі часи, і ситуація просто є критичною, і ви скажете: Сергію, чому ти знову щось придумуєш? А я вам хочу, друзі, назвати реальну проблему, яка торкнеться не тільки Польщі, а всього Європейського Союзу, всіх країн, які межують з Польщею, і проблема ця буде пов'язана з українцями. Ви скажете: Сергію, як це з українцями? Знову українські біженці? Ні, друзі, тепер система полягає в наступному. Що є асоціація таких транспортних перевезень міжнародних в Польщі, яка звернулася до Міністерства закордонних справ Польщі з таким закликом щось зробити в кінці кінців із тими водіями-українцями, у яких закінчилися робочі візи чи робочі карти побиту, і вони хочуть отримати візи. Тому що саме без цих документів вони не можуть легально пересуватися Європейським Союзом. А ви скажете, друзі, а як же ж це відноситься до критичної ситуації? Уявіть собі на хвилиночку, друзі, що в одній транспортній компанії працює п'ятсот водіїв, половина з яких громадяни України. І уявіть собі, що таких компаній може бути сто, а то й більше в Польщі. Десь в когось більша компанія транспортна, в когось менша. Тобто водії більше працює або ж менше. Але водночас, якщо ми візьмемо все до уваги, то українських водіїв-міжнародників було досить багато. Частина з них виїхала в Україну до початку війни і залишилася там, бо не мо-, не може зараз виїхати. Частина з них поїхали захищати неньку Україну. І залишилася якась частина, в яких документи вже закінчуються або ж закінчилися, і вони не можуть працювати, тому що більшість транспортних компаній розташовані на західній частині Польщі. І саме в цих воєводствах очікування на карту побиту сягає близько року-двох. Тобто, фактично, через весь цей час, поки стоїть вантажівка, транспортна компанія не може здійснювати ті перевезення міжнародні, яка вона, які вона здійснювала до того моменту. І це означає, що незабаром, в найближчі місяці, може бути таке, що чи в Польщі, чи в Україні, а чи ж, або ж в іншій державі, тому що скрізь іде обмін, хтось не отримає якогось товару, тобто буде дефіцит. Тому що від логістики залежить не тільки саме перевезення, а функціонування багатьох фабрик, підприємств і так далі. Якщо ви, друзі, не знали цього, то я вам повідомляю. І, звісно ж, якщо Міністерство закордонних справ нічого не зможе вирішити в отриманні робочих віз Польщі, то вони сто відсотків будуть звертатися до українських можновладців, до українського уряду з таким питанням, як зробити так, щоб водії-далекобійники з України змогли виїхати в Польщу на роботу. Тому що, на хвилиночку, друзі, в Польщі працює найбільше, найбільша кількість водіїв-далекобійників міжнародних з усього Європейського Союзу.
І ви розумієте, скільки польських транспортних компаній просто почне банкрутіти? А за ними почнуть банкрутіти різні підприємства, з якими вони тісно співпрацювали на постійних основах. А ви скажете, друзі, а чому поляки не працюють? Я вам відповідаю, тому що поляки виїжджають в інші країни, також на заробітки, як і українці. Вони в багатьох випадках виїжджають до Великої Британії, яка вже навіть не має візового режиму із, точніше, безвізового режиму із Європейським Союзом. Тобто, друзі, проблема криється дуже глибоко. І вона просто настільки непередбачувана, що невідомо, друзі, що буде за місяць. Я ж вам пояснюю, що зараз більшість транспортних компаній Польщі звертається до Міністерства закордонних справ. Я вам залишу, друзі, навіть посилання на цю статтю, де ви можете ознайомитися з цим всім і зрозуміти, що дійсно проблема існує, і ми повинні думати, як це потрібно вирішити, бо ми повинні підтримувати економіку, логістику, думати, як це все повинно працювати. Звичайно, якщо у нас є така змога. Друзі, а ви думаєте, що, чи взагалі надієтеся, що українська влада дозволить водіям-далекобійникам все ж таки виїжджати за кордон? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео, тому що ми ще думаємо над наступною петицією, яку б могли надіслати президенту, але як знову наша зірка України Арестович сказав, що президент не розглядає жодних послаблень, хоча місяць тому він зовсім інакше говорив. Ось. Ну, але ми все ж таки маємо надію. Такі от, друзі, сьогодні пироги. І, звісно ж, хочу вам нагадати, що ми і далі продовжуємо збирати кошти на наступний пожежний автомобіль. Ви також можете стати амбасадором цього проєкту. Реквізити всі знайдете в описі до цього відео. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Ось така інформація на сьогодні. Неприємна, звичайно. Але тримаємося, разом ми сила і разом з поляками до перемоги. Ну і, звичайно, з іншими, хто нам допомагає. А ми будемо їм допомагати в майбутньому. До наступного випуску.